Звичайно, ми можемо сподіватися з вами, що якісь внутрішні, ну, не народ, звичайно, на Росії, ми бачимо, що там відбувається, ось, але, можливо, якісь елітні угрупування готові, я думаю, що таке є, готові до того, щоб дати можливість Путіну самоусунутись, скажімо так. Тобто ми бачили, що, наприклад, ось оцей меседж про те, що Путін був в Курській області, його, ну, практично там стріляли по ньому, по його вертольоту.
По його вертольоту, так, українці.
Да. Да, українці.
Так.
І це можна сприйняти так, що наступний виїзд Путіна може, в принципі, ну так, знаєте, щось таке статися.
Піти не за планом.
Да, піти не за планом. І не від української сторони, а, скоріш за все, від внутрішніх його, як то кажуть, недоброзичливців, яких, як ми розуміємо, там багато, але диктатура, вона влаштована так, що в очі диктатору всі посміхаються, але всі розуміють, що його вік вже спливає.